Раз, два, три. Пошли. Слухай, сьогодні така погода хорошенька. Йдемо пройдемося по привозі. Нам треба теж піти трошки в привоз. Заодно зайдемо спортивні костюмчики, тюлі, ми ж по ходу дійства йдемо. Тут у нас віщевий ринок, в якому можна купити абсолютно все. До речі, оцим джинсам, Лесь, ти правильно сказала, їм год десять. Це ще в Ізраїль я до кума літала. Скільки це років десять назад було? Ну, то я ж була пишка. Добрий день, пишка. вісімсот тридцять шостий павільйон, я, звісно, извиняюся. Добрий день. Я, звісно, друга хочу извинитися. Це моя кума. Коли, чуєш, ти не дуже обідалась, коли твоя кума пішла з патульки, ні?
Молча.
Молча, молча, по-французьки, боже мій, мені так стидно, я кажу, я вже всім дзвонила. Наталочка, ти привезла товар, іди до мене, номер телефону, щоб замовити оці. А, та тут що хочеш, жилеточки, да? Кажи номер телефона.
Ні, це курточки вже.
Кажи номер телефона.
нуль шістдесят три сорок дев'ять двісті шістдесят шість сорок.
Хлопчики, мої хлопчики, щоб ви не казали, що я про вас не думаю. Дивіться, я цю курточку таку обнімаю і таку думаю, що я лягла на свого Сашуньку, закинула на нього ножку, лягаю під мишку йому і засипаю. Да, засипаю. Ну що ні, Наташка, хочеться, хоч тако буває, сварюся тако, знаєте, буває все в житті, да? Але все одно, слухайте, як би ми не сварилися, все одно ми їх любимо. Мої рідненькі, для вас є трусики. Ой, батник класний. Включай другий ролик, давай. Дів- Дивіться, які красиві батники, шоколадного цвета, хлопчики. Ти вже курточки привезла, да? Наташа, кажи номер телефона, я трошки оживи. Що з тобою? Я тебе зараз розрухаю, давай.
Та тут бачиш, робочий процес.
Кажи номер телефона.
нуль дев'яносто три вісімсот шістдесят. Що ж номер телефона чоловіка диктую, представляєш?
<laughs> Не, успокойся. Давай.
нуль шістдесят три сорок дев'ять двісті шістдесят шість сорок.
І в кінці добавиш: віддам в хороші руки.
Чуєш? Зараз напиш, то її дурацький сміх. Мені оцей мені кажуть, що в мене дурацький. Що це у мене дурацький сміх? Чого ти не дурацький? Ну я по-другому не вмію. Йди ближче до мене, що ти боїшся до мене підійти, чи що? Йди сюди. Дивись, яка. Диви, яка ось батничок, хлопчики, шоколад.
Костюмчик.
То костюм ще й шоколадного цвіта. Слухайте, ну він класний, він красивий і він тепленький. Ціна цього костюма.
дві двісті.
Дві двісті, пожалуйста, дві двісті. Е, курточка скільки?
Дві шістсот.
Дві шістсот. Значить, хлопчики, дивіться, ви ось прийшли з роботи, лежите на дивані, думаєте, боже, мені ж треба якийсь теплий костюм і курточка. Заходимо на Базаренко, тут прекрасна жіночка хотіла чоловіка номер продиктувати, продиктувала свій. І замовляйте все. Щас, ви знаєте, інтернет творить чудеса. Щас навіть оці трусики, плавочки не треба йти купляти. Просто думайте, який у мене сорок вісім, сорок дев'ять. Якщо великий, зав'яжіть, якщо маленький, розтягніть, а що робити?
Шампуньки постирайте.
<laughs> Да, да. Так що ви розумієте, да? Леся, включай третій ролик. Каже, давай без відео. Кажу, ну як це без відео? Ми прийдемо. Номер телефона, Наташа.
нуль дев'ять. Опять то саме, представляєш?
Що з тобою таке? Що він з тобою сьогодні робив, що ти про нього говориш? Кажи.
нуль шістдесят три сорок дев'ять двісті шістдесят шість сорок.
Так, смішки, смішками, ну я хочу сказати, отакий, да, такий ми костюм брали, Вовки, наче далися такий Вовки, Вовки такий брали, та й такий, який ми тільки йому не брали.
Да, чорний такий брали колись.
Я хочу вам сказати, що дуже великий вибір, правда, і все замовляється новою поштою. Курточки це зараз привез, да?
Да.
Дивіться, от курточки, це вже йде осінь, зима. Це осінь, Наташка, чи зима?
Зима, все зима уже.
Це все вже йде зима. Скільки така курточка?
Дві п'ятсот.
Девочки, ми знаходимося на Привозі. Ви пойміть, на Привозі можна купити абсолютно все, що ви захочете. Наталочка, на це тобі я даю, я тобі кажу I love you. Давай, вилазь, вилазь на ту, скам- на ту драбину, да, на ту драбину, царапайся і все роби. Так що ви розумієте, трусики, все можна купити у нашої красунечки. Ой, ти моя красуня. Все нормально? Слава Богу, Паш. Ну ти моя красотуля, я так само завжди кажу. Так, а тепер, Леся, йди сюди, зайдемо. Я кажу, я йду і думаю, хоч до вас на секундочку зайду, моя красунечка. Я чуєте, я бачила, ви вчора там і на тачки лазили, ви там уже де хочете.
Да, да, мы вчера.
Кажіть номер телефона, як замовити оці тюльки.
ноль девяносто девять двадцать девяносто один четыреста двадцать девять.
Дівчатки. Хочу сказати про ці прищіпки. Дівчатки, ви кажете, де їх замовити. Замовляйте все по номеру телефону, вам відправлять. Вони є різні, вони, ну, так удобно вообще. А я раніше знала, а ви знаєте, як я раніше, коли, со- допустим, е, ну, пасмурно в хаті, на що я робила ці?
Да.
Е, на прищепки.
А сейчас удобненько.
Удобно. А я раніше брала, знаєте, таку робила подборочку і знутрі прищепкою закривала, і воно вийшло красиво.
Вот так вот.
Дивіться, як гарненько зараз.
А сейчас вот так вот раз.
Диви, як хорошо, а?
Вот. Ой, сейчас, сейчас.
Диви, он, бач?
О.
Ну, пожалуйста.
Ой, с той стороны не хочет цепляться. Вот.
О, диви, як красиво. Так що ви поняли, це все можна замовити в цих богинь.
Светочка, смотрите.
Я, бо- боже, такі, я теж такі, кра- я бачу, такі вони класні.
Да. Вот эти, вот это, смотрите, яркие, в детскую.
А я знаєте, що хочу? Я хочу тепер, на- ми ждемо літа і на терасу, щоб ми щось красивеньке зробили. Ну, ми зробимо. Дівчатки, номер телефона, як замовити блокаут.
Зробимо, он однотонный, он очень хороший. ноль девяносто девять двадцать девяносто один четыреста двадцать девять.
Дівчатки, оця взагалі безподобна. Скільки вона?
семьсот гривен.
Ну, вона крута, дуже. Ну, ну за дві.
Да, да.
А я брала, я цю взяла. Ну, слухайте, я вже в цю, влю- ну, вона дуже класна.
Да, но это новенькая, тут три метра высота, ширину набираете, к любой однотоночке будет просто класс.
Е, З Греції клієнтка мені пише, каже, ваші штори з Привоза висять у мене вдома. Дівчатка, передай серйозно.
Да,
Каже, да, в Грецію. Я кажу, та ви що? Вона каже, да. Дівчатка, можна замовити по скільки. Слухайте, ну ці взагалі безподобні, взагалі круті, класні.
да, это новенькие, вот это вот вчера с Людой привезли, вот это вот попробуй.
Мгм. А я бачила, на тачки ви їхали вчора.
Да, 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 <laughs> Люду вчера катали.
Я все вчора бачила, я вчора все бачила. Значить так, штори купити, прищепку купили, номер телефона є, Леся, виходимо, йдемо з тобою. Ми вирішили піти трошки пройтися. Все в порядку, у нас все в порядку. Вам удачі. Та давай. Конечно, так уже в Яремчу поїхали вже сьогодні. Що ви? Поїдемо сьогодні, завтра, гайда. Каже, в Яремчу, поїдемо ми і в Яремчу. Так, Леся, ролик закінчується, камеру я перевертаю та йдемо. Друг. Леся, ти що сьогодні, я тобі кажу. Слухай, знаєш, що тобі хочу сказати? Ти що сьогодні на мене тако наїжджаєш з утра? Що таке? Ти що, ти виспалася? Чи це я? Виспалась, да? Так ідемо по цьому ряду, це де наші хлопчики-узбеки, де можна купити е, повністю все, що ви захочете. Тут конфетки наші по... По чому ці конфети, Леся? Здрасте. А по чому ці конфети? По чотириста?
Ні, оці всі розвісні. По двісті десять гривень, які хочете є, дівчатка, це у привозі в кожному ряду. І вони дуже вкусні. Особливо ці батончики, це вкус дитинства. Ось, пожалуйста, красуні, гарного вам дня. Так, ідемте, мої рідні, йдемо в привоз трошки, пройдемося з вами. Все у нас в порядку, понімаєте? На нашому привозі можна купити абсолютно все. Так, дівчатки, де я беру соління? Добрий день. Я хочу у вас сьогодні зробити замовлення. <laughs> Дівчатка, я тут беру соління, вони дуже смачненькі. Знаєте, що я хочу? Лесь, ти хочеш соління якісь?
Я та, що ти хочеш?
А в нас буде дівчинка, ні? <laughs> У нас буде їх дві.
Що ви хочете?
Е, що ми хочемо, дивіться.
Ото огірочка вкусного, оцього, мабуть, да, з чим це? Томати, чесночок? Так, давайте на своє усмотрение.
Давайте, так, крижалочки, дівчатка. Якщо ви хочете крижалочки, можна купити їх абсолютно тут. Так, ідемте з вами. Так, о, морковочки, да. Два кульочка морковочки.
Блін, на олів'є огірочка, точно, сьогодні олів'є ще маю.
А, ти будеш олів'є хазяйка робити?
Я можна вас попробую?
Їж, Леся, їж. Тут все можна пробувати, дівчатка. Тут все можна попробувати, все можна купити. От, пожалуйста, цвітна капусточка. Подивіться, яка вона, все свіжесеньке. Я завжди тут беру. Мені дуже подобається. Я теж морковочки, два кульочка нам зробили. Два. А я ще хочу трошки оцих, чуть-чуть. До речі, Аня брала такі вкусні. Оці, вот эти от штучки.
Ой. Що?
Дівчатка мої, так, ви це даєте, да?
Диви.
Бери, Леся, їж. Та ти <laughs> смокчеш. Так, ми, а я хочу, знаєте, що ви мені що дали? Я хочу морковочки, дайте мені оцих трошки пару штучок, дівчатка, я завжди беру, дуже смачне. Леся, капусточку пробувала? А? Вкусно? Я хочу оцих трошки, щоб ви мені дали. Геть таку жменечку маленьку.
Я дала, я дала. Дивися сюди, а ну попробуй це.
Дуже вкусно, дивіться, капуста. А ну, а що, що вона різна? Це з ізюмом іде прямо, да?
Да, да.
Дівчатка, в цієї жіночки я завжди беру оці соління, дивіться, перчик до баночки, огірочки. А саме головне крижал. По чому крижалочки взагалі? сто гривень кілограм, да? Ага, дуже вкусні помідорки, які хочете, є, огірочки. Так, одним словом, я хочу вам сказати, що тут є всі вкусняшки, які ви тільки захочете. Ми знаходимося з вами в привозі. Отаку собі зараз зробимо такий, знаєте, міні-обзорчик, жилеточки, ну що хоче. Конфетки, дівчатка, оті, що я вам казала. Не знаю, зараз йдемо з вами до рибулечки. Це що наша штучка мати, да? Оце?
Да, да.
Слухайте, я хочу вам сказати, дивіться, от привоз, да, вони кажуть, що можна купити, дівчатки, дивіться, до піалочка. Знаєте, що треба? В один кульок картошку, другий хліб, прийшла, сіла і пішла, да?
Ну да, помідорку і лучок.
Да, і помидорку, і лучок, і все. Пошли, Леся, що ти там стала? Що ти там стала? Товар красивий, все красиво, все. Дівчатка, добрий день. Красунечки ви мої. Так, а ну розкажіть мені, що можна готувати з цієї штучки?
Это филиночка.
Ділися ближче, фірінка, да.
Ее готовят цацу.
По вісімдесят гривень. Ну вона на вес золота, я вам хочу сказати. Ця фіріночка. А ну як її готувати взагалі, цю цацу?
Делаем солим, перчим по вкусу. Специи это любит. Кипящее масло, мукичку, кипящее масло, шумовочкой на салфеточку, чтобы лишнее не
Да. Скільки воно щоб жарилося треба?
Там будет видно, корочка взялась, да, и все.
Вона потемніє. Дівчатка, оцю цацу можна купити у цих дівчаток. Подивіться, ось. І саме вкусне блюдо.
И вкусная.
Дівчатка, вас, вам хорошого дня.
Доброго дня.
Надя, Надечка моя, ти Надюшечка, ти, ти, ти моя красотуля. Ну, понятно, ми сьогодні прийшли рано, я кажу, йдемо бігом рано заплатити, а то тільки не прийдемо, тут нічого нема. Так, дівчатка, скумбрійка, боже, красива викладка дуже.
Вики.
А диви, ну, піалочки, ну ти подивись, як вообще. Надюш, що це у нас малосолка йде? Хамс, хамсичка, да?
Да, турецька, там й нема.
Ага. Турецька хамса, ну вона свіженька, хорошенька.
А це взагалі свіжий вилов, балтійська, така вкусна масло.
Це свіженька, да? А я знаєш, що більше всього люблю? От кілька пряного посола.
Це солоненьке, Світ.
Це знаєте що? Солоненька, да. Хто хоче такі, скільки ми її переїли, Надюшка.
Тільки ми її у Петровни переїли. Я от наїлася прянки, бач, тортика.
<laughs> Сладенька.
Їм уже сладеньке, сладкий стол уже.
Я дуже, дівчатка, оця прянка, вона не, ну, вона не уступає нас, ну скажи нічому. Скільки відеречку цієї пряночки?
П'ять кіло.
п'ять кілограм, да? І п'ятсот гривень, сто гривень кілограм.
п'ятсот гривень. Ой, тисячу гривень.
Ти що, я щось теж думаю, мене що серце скупило.
Та подожди, голова закрутилася, тебе побачила, давно не бачила.
Ну, <laughs> Надюшка, а я кажу, ні, я йду, бо кажу, а Леся каже, нам треба було привозити, Леся каже, без камери.
Тільки в тіктокі бачу, Света там гуляє, бля.
А я кажу, ні, Леся, які сьогодні без камери? Ми сьогодні з камерою йдемо, як це я, ти що сто літ на привозі не була?
Конечно, поздороваться і без камери, ти що?
Конечно. Надюшка, ну ти умничка, у вас все красиво, ти молодець, дивіться, вам I love you.
Ну да, беру примір з тебе. Дякую.
Ні, ви молодці. Боже, тетя Маша, дивіться, яка скумбрічка в нашій тіті. двісті вісімдесят гривень це кілограм, да? Скільки виходить на неї десь на кілограм?
Килограмм, да. Ну, это идет крупная, есть меньше, есть больше, есть двести гривен, есть сто семьдесят, сто восемьдесят, да, да.
Скільки? Ну да, разна, разна, да, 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 ну це дуже крупно.
Она идет по размеру, больше,
Крупно.
Боже, подиви, яка сельодка, дівчатка.
меньше.
Одна штука сто двадцять гривень, да?
Селедка. Да, но эта селедка бомбезная.
Дуже. Та ну я ж бачу, тетя Маша, воно, да.
Это просто немножко меньше, ця крупніша. А по вкусу те саме.
Це в нас іде матіс, да?
Матіас, да.
шістдесят гривень штучка. Я вам хочу сказати, подивіться на цю викладку.
Да.
От подивіться, боже, тетя, ні, ну це правда, це тут...
Матіас іде заводський посол, він приходить в вакуумі, ми самі не солим, він приходить готовий.
Да, да.
Вкусний, всегда жирний, малосольний.
Одна штука виходить шістдесят гривень, да?
шістдесят гривень, да.
Е, так, кілька пряничка, да, пряничка наша двісті гривень за кілограм, сарделечка сто сімдесят.
Оце пряночка, да. Це сира на биточечке, да.
Це сира, да, сар, сира пош... А це вже ж, а це мало, вона в одній ціні, да?
А це вже малосольна. Ну, мы досалываем, обычно она малосольная, чуть-чуть досалываем, кому надо.
Тетя Маша, ви трудяшки, ви умняшки, вам I love you.
Что вам делать?
О, цаца, цаца теж є. Дівчатка, розкажіть рецепт цаци нам.
Очень легко. Помыть, водичку сцедить, посолить, мукичку кукурузную обвалять и на кипящий после масла понемножку бросать.
Да. Дівчатка, ви бачите, цаца є, дивіться, дивіться, яка вона. Це ж саме корінне блюдо. Бичочки по сто двадцять. Одним словом, ой, це сама вкусна мелка, оця тюлечка така. Диви, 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 дівчатка, здрасте. <laughs> Ти мой, тебе такий красивий фартушок на рукавнички. Та й взагалі ти така гарна.
Да, зараз хто мені подарив, я от не помню.
Не пам'ятаєш, що подарив?
Не помню, що.
А, мабуть, та Базаренко з молочного корпусу. Ти не знаєш її?
Бо з- Знаю, знаю, хто тебе не знає?
<laughs>
Малий родич вже скаже, де тетя Света Базаренко. Тебе ще не, тебе ще не знаю.
Іди, я тебе поцілую два рази, іди сюди.
Іди сюди, іди сюди.
<laughs> Я її так люблю. Ідеш до мене, чи я до тебе? Там твої бочки впаду в них ще. А як упаду в бочку з сільоткою? Диви, диви, що? Чуєте? Я, знаєте що, Петровна, я ніколи не забуду, коли я там, пам'ятаєте, торгувала і взяла у Петровни ящик тюльки для продажі. Боже, і я його перекинула. І Петровна, ти пам'ятаєш, як той ящик тюльки перекинувся? А я так плакала, а Петровна приходить до мене, таке, бери його помити і продаси.
Не говори таке.
Я його помила і зразу продала.
Не говори таке.
А він був у дерев'яному ящику. Петровна, я тебе люблю.
І я мила, я мила. Я...
Я мила.
А, тому що ти не гігієнічна.
Та й що? А вона все одно вдома миється.
І що? А вона так продала за п'ять минут.
Да, ти пам'ятаєш? А як я плакала, що вона перевернулась?
Гігієна. Ти плакала, ти плакала.
Ну ти що, ти пам'ятаєш? Ну, Петровна, зачем ти зараз кажеш, що я не пам'ятаю, як я прийшла розстроєна, кажу, що мені робити, перевернула. Ти кажеш, що робити? Під кран помила і продала. Коротше, я...
А вона хлорированная була. Как дела?
Ну, вона, да. Ну, Петровна, м, прийшли туди, і ми йшли в базар, Леся каже, без камери. Каже, ні, камеру все одно включай.
Петровна, розкажіть про свою рибку.
А що, Петровна, сюди що є?
Все, все, що ти хочеш. Все є, що ти хочеш. Ще мало тобі цього. Зараз я тобі наговорю більше.
Петровна, чуєш, а що така маленька стала?
Не знаю, бо що схоже на тобі.
Ні, ти що?
Ну так подари мені на каблуках і по ходку.
Дивися, з кожним, що подарувати тобі?
На каблуках, щоб я стояла.
Ну я тобі принесу, ти будеш їх взувати.
Зою.
Ти ж, ти ж не сумнівайся. Проходьте, будь ласка, проходьте, пожалуйста. Пожалуйста, і вам спасибо. Проходьте, будь ласка, йди сюди, не мішай мені, будь ласка. Короче, одним словом хочу розказати.
Проходьте, будь ласка. Що ви хотіли? Хотіла попробовать.
Ну, це Петровна наша. Пох- Скажи, Петровна, ти так, ну, похожа, правда, на маму.
Як вона слухає.
Соленое? Дать вам не соленое? Соленое. Все, до свидания.
Що, ти серйозно? Тихо, ми в камеру.
А що чути було?
Один раз не чути було. Проходьте, пожалуйста, проходьте, ви нам не мішайте, ми будемо два чотири на сім.
Петровна, ми знімали. Як ти общаєшся з покупателями?
Петровна, я тобі хочу, я тобі хочу повернути. Ну що тут, тут два часа, два-три часа вже нікого нема. Дівчатки, обтирають руку, дівчатка. Воно правда, все свіже, все класно. Петровна, я тобі таку роблю.
І продала Петровну.
Я ушла. Фартушок красивий, тобі дуже все йде.
Да, дуже, дуже красиво.
Така, ти така файна, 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 фа- файна жінка, да.
Мені знаєте, мені вже нема куди їх ставити.
Багато маєш?
Да.
Ще не нести більше?
Ну що є?
Ні?
Я кожен міняю триста разів. Света, Света.
Когда я іменинниця?
Я чуть не прийшла второго октября. Скажи цьому Кості, що він мені трошки не хватає. Він каже, ти сказав второго октября ти іменинниця.
Чого?
Хотіла.
А ти прийшла до мене?
Я хотіла вже йти. Там думаю, ти що ти пізніше вже тетя Кося.
На, може роздіться взагалі тобі, а штани тобі не треба, штани, куртка. Давай я розділюся взагалі. Йдемо до Дімки. Леся, ну вже все, зараз до Дімки, до хлопчиків. Ну до хлопчиків і потім все. Добрий день. Боже, які красиві. сто шістдесят, дві добре. А оця ікра, це що це ікра?
Карпа триста пятьдесят, коропа сто гривен.
По чому вона? А що це за молочко таке? Коропа, воно. А диви, який судак красивий. О, а чи по чому ці головки тако на уху?
десять, п'ятнадцять,
Оця голова, да? Красунечки ви. Дімочка, добрий день. Здравствуйте.
Раді вас бачити.
Я, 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 я тобі кажу. А Леся каже, не включай камеру. А диви, як риба нас рада бачити.
Да.
Каже, I love you.
Мимо Діма думали пройти.
Дай по цьому, я хочу по цьому ти її прямо. Дай, дай кульочок, Дімуль, дай кульочок.
Не, ну сюди. Кульочок.
Да. Так, Дімка, тетя Катя, добрий день. Дімуля, розказуй, по чому судачок оцей?
Ось это судачок у нас побільше от двісті п'ятдесят, вагою где-то полтора-два.
Диви.
А то, що ви цілуєте, по двісті.
По двісті. Дімуля, я тобі так націлувала, і що вона... Та що в тебе зараз, час дня тебе немає. Дімуль, по чому ці карасики?
Ну да, карасик живий.
Диви, карасик весь живий, диви, він прямо...
Просто притворяється.
По чому карасик?
сто п'ятдесят гривень кілограм.
сто п'ятдесят, оце що говорить вже.
І обичний.
Обрати внимание на судочки. Дімка, я всегда, ти знаєш, я от кажу, от мужчина, ну в тебе така ідеальна чистота, ти молодець. Умничка, це по чому у нас?
Е, Цей у нас двісті двадцять, цей у нас сто вісімдесят. Це річкове, вот даже з ікорочки, бачите, повний-повний ікри, да.
Да. Це з ікорочкою йде, да? Скільки він завісить десь, Дімуль?
Ну, где-то три з половиною чотири.
Три з половиною, чотири. По чому цей?
І толстолобик у нас сто гривень кілограм.
Дімулечка, дивися, диви, два часа дня обтираєш ручки, йдеш додому.
Дякую.
Умничка. Добрий день.
Ну,
Добрый день, моя красавица.
Ой, а тут, конечно, починаємо.
Я любуюсь тобой, честно, умничка, молодец, дуже добре вигляд.
Спасибо. Спасибо. Спасибо вам.
Похудла, вот такая.
Спасибо, тетя Катя. Так,
Замуж треба все-таки давати.
дев'яносто п'ять.
та де ж Сашунька в мене є, куди ж замуж?
Сашулька Нестерка можна підвинути.
Ні. Що куля... Ні, Сашунька, ви що? Я не можу, це моя Любочка. Ми можемо сміятися, можемо говорити, а що є, то є. Так, толстолобик. По сто гривень, так?
Да, от стало.
Да? Е, так, тетя Катя, а ну розкажіть, хоч так, у нас, е, значить так, толстолобик, сто гривень, да, за кілограм?
Да, сто гривен килограмм від п'яти до восьми.
Ага, да.
Карп живий Беляевка двести двадцать, карп дикарь Маяки сто восемьдесят. Карасики живые, днестровские, сладенькие девочки. Мед, мед, обалденно, ще живые, сто пятьдесят.
Так, кефалечка бачу у вас, кефалечка, да?
Кефаль Тузловское море, шикарная, свежайшая, двести пятьдесят, дивіться, солить, жарить.
Ага. Да. Глосечка.
Лосечка двести пятьдесят. Вот такой бычечек цаца сто гривен.
Бичочок, так.
Таранечка вся с икрой, ребята, приходите на засолочку.
Угу.
Вся икряная, вся красива, живенька. Э, сто пятьдесят. Э, лобанечка сто двадцать, невелика, кило плюс-минус до полутора. Вот такой судачок от полтора до двух, двести пятьдесят. И, как мы говорим, карандашики, чопики по сто пятьдесят меленькие.
Тетя Катенька, що там у нас далі йде?
Что да, толстолоба восемьдесят, да, сто восемьдесят, филечек мелкий, восемьдесят, крупнее сто.
Так, філе карпа триста, толстолобика сто вісімдесят, да? Так, оце ікорочка, що у нас за ікорочка?
Икра карпа четыреста, толстолоба двести.
А ви сьогодні одні, Альонки немає?
Аленушка эту неделю за бабушку.
Ага, за бабушку, да? Так що дивіться, а цей судачок прямо мелкий, по сто п'ятдесят гривень.
По сто пятьдесят гривен молочный.
Дивіться, вітринка дуже шикарненька.
Все свеженько, все гарне, все сладенько. Все сегодня получила, вчора не робила.
Вам гарного дня. Та я й бачу, воно все, дивіться, аж горить. Так що, дівчатка, це наш привоз, наша тетя Катя. Добрий день. Катюшечка, добрий день.
Оля, заходи. Я десь бачила цю жіночку.
Катя, я уже.
Катя, Хорошо.
Добрий день.
Какая вы красивая стали.
Спасибо.
Так, снимайте, смотри, будем знакомиться.
Какая она красоточка, Снім...
Ну я ж как медик.
<laughs> Да. Знімати, та ні, не можу.
Она меня знает.
Ту... Та я теж вас знаю.
Снимай.
Ви теж красотка.
Где так постарела?
Ні, нічого ви не по- ніколи в житті не кажіть.
Сто лет мне.
Ви богиня, я вам кажу. Навіть не думайте, не важливо, скільки вам років, важливо.
Да еле хожу, девочка. Вы что?
Ну, я вам хочу сказати, що ви...
Я старой гвардии медик.
Аго. Ви...
Я думала, что я застану такое время.
Добрий день, дядя Саша, добрий день. Вам удачі, спасибо вам, спасибо вам велике. Так, е, ну що, наша Катюшка, що там, Катюшенька, що ти, як ти, моя ріднесенька?
Що, моя киця?
Ну що ти, прийшли до тебе, подивитися на твою шикарну вітрину.
Дивіться, який асортимент.
У тебе дуже великий асортимент.
Огонь.
Так, толстолоб вообще прям аж горить.
Дивіться, є крупніші.
Катюш, наскільки він завісив, цей толстолобик?
Кілограм шість.
шість кілограм, да?
Да.
Е, а це поменше він вісімдесят, да, йде?
вісімдесят, да.
Ага, карпики.
Такі карпики сто п'ятдесят, кіло півтора.
Боже, вітрина. Я теж люблю, щоб, знаєш, накинуто було, щоб було де поковирятися, да?
Судака, дивіться, вообще огонь.
Ну, ти знаєш, наші глазки як алмазки, да, Катюш?
Да, горить, горить, прямо огонечек.
Е, Катюша, диви, двісті, двісті п'ятдесят, крупніший і мельчий, да?
Да.
Так, це що у нас іде?
Сомики двісті гривень, такі маленькі, до кілограмчика.
По- Ага.
Щучка є.
Диви, щучка є. Почем, щучка, почем?
Щучка теж двісті.
По двісті, кефалечка, да?
Отакі сазанчики з, з ікорочкою двісті гривень.
На двісті гривень. Е, ой, красавчик. Він з ікрою, да?
Дивіться, повні живот.
Скільки він завісить десь?
шість сто.
Катюша, а як замовити ці шість сто?
шість сто.
Як замовити? Ноль?
нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять. Чекаю ваші замовлення. Такий красунчик може поїхати до вас.
Да, Катюша, Інстаграм, я наблюдаю ти кожне утро, молодець.
Да.
Ну, от правда. Ви знаєте, зараз е, інтернет двигатель торговлі. Все показала і продала. Значить, дивіться, філе фазана, яке воно свіже, прямо аж горить.
двісті п'ятдесят, таке хорошеньке.
двісті п'ятдесят. Наскільки воно виходить одна штучка десь?
Кілограмчика півтора. Кіло шістсот сорок.
Кіло шістсот сорок. Так, це в нас е, карпик сладкий, сто п'ятдесят, да?
Да, ой, а карасі, боже, такі солодкі. Это вилкова, сасекс, розовий карасенький.
Ксюша, як заказувати розовий карасик? Ноль.
Розовий карасик нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
Так, толстолобик.
І такі толстолобики кіло, кіло сто, кіло двісті по п'ятдесят гривень.
Він що, з ікорочкою йде?
Е, ні, він без ікорочки, його теж ми відправляємо, його беруть на консервочки.
На консерви, да, беруть?
Да. І лящик такий теж ще є, надо, і ще один десь там жерік є, плаває в ящиках.
Вітрина, Каюш. Да, да. Катюша, дивися, час дня ти обтираєш ручки, йдеш додому. Ти умничка, диви тако.
Да.
Муа, муа. Дядя Саша, добрий день. Ну, щоб ви не казали, що ми до вас не заходимо. Ми до вас завжди заходимо. А по чому це ікра карпика?
Почому?
триста п'ятдесят
триста п'ятдесят. А оцей сом, який вес цього сому? Саме я хочу сказати, що у дядь Саші тільки у вас такий сомик, більше нікого немає. Тільки у вас. По чому цей сомик?
двісті двадцять.
двісті двадцять. Дядь Саша, ну ви що, молодець, трудяшка, ви що тут от рассвета до заката. <laughs> Вам хорошого дня, а ми йдемо з Лесею туди в ряди ще. <laughs> Йдемте до наших хлопчиків, да, сигарети, бо Вікуся, добрий день. Привіт, як діла? Ну, тут завжди. По чому ці стейки, Вікуся?
сто пятьдесят гривен килограмм стоечки, толстолоба, да.
По сто п'ятдесят гривень за кілограм? Ага, оце що за ікорочка?
И корочка карпа триста пятьдесят гривен.
триста п'ятдесят, Вікуся, оці о, всякі. О, по чому ці хребти на уху?
двести гривен штучка, три за двадцать.
три за два. три за двадцять? Дивіться, три хребта на уху.
Пенсионерам бесплатно.
Пенсія, умничка, ну молодець. І Вікуся, це філе чого?
Это филе карпа двести пятьдесят гривен килограмм.
двісті п'ятдесят. Ну, ти у нас по філе, я знаю, що тебе зака...
Смотри, зайка, смотри, какая корочка.
Це з чого ікорка?
Карпик.
Це ікра карпа. Боже, скільки там є? Так багато.
Ну,
Там багато, це кілограма два, да, десь, наверно?
не, наверное, будет килограмма полтора.
Полтора, да? А оці пузирчики, що з ними роблять?
Покупают люди, кушают, жарят.
А я люблю жарені тараньки.
Это ж чистый белок, смотри.
Білочок. По чому вони?
двадцать гривен кулечек, смотри.
двадцять гривень кульочок. Вікуся, тобі гарного дня.
Вам взаимно.
Красотка.
Взаимно.
Да, привіт, привіт, Так, йдемте з вами, де порошочки я беру. Добрий день. Добрий день, <laughs> красуня, добрий день. Так, а де ці порошочки, що я оце їх беру? У мене вони закінчуються, треба взяти, дівчатка.
Калиночка. Вот, цветное, цветное, черные и белые.
Да, да. Ну, я замовлю, дівчатка, ми тут беремо тару, ми тут беремо абсолютно все, кульочки, резиночки, все.
Да, сегодня тару брали.
Ми... Да, ми брали. А номер телефону, як замовити цей порошок, питають.
Да, да.
А ну давайте мені номер, Фаїночка, телефона. Дівчатка, тут знаєте що, зайшли і все собі купили. Для стекла, для всього. Саме тут головне є хазяйственне мило. А ну номер телефончика, щоб замовити.
Да. А хозяйственное мыло дуже добре.
Я знаю, я ж беру його.
Так, э, ноль шестьдесят семь восемьдесят три ноль двадцать семь двадцать один. Юлия.
Юлічка, дівчатка, оці порошки, вони пахучі, до них навіть не треба ополаскиватель, ви можете замовити по цьому номеру телефона. Тут є і тара, і перчатки, абсолютно, ну, ну повністю все. І ця очаровательна, привлекательна, обаятельна жіночка.
<laughs> Спасибо большое.
Красунечка ви моя. Так що, дівчатка, ви поняли, порошки це тут я беру завжди.
И вам спасибо, девочки.
Да, все добре буде. Тетя Маша, добрий день ще раз. <laughs> Леся, заходь. Жіночий одяг, стукай, стукай, бо не відкривають, стукай. Диви, зайняті які. Здрасте. Дівчатка, здрасте, здрасте. Добрий день.
Добрий день. Добрий день, красотка наша.
Ви не скучили з нами, то ми прийшли.
Скучили, що ж ви не приходите?
Слухайте, та де ж не прийшла, вже прийшла, кажу, Лесі, лишай тут.
Ми вже самі хотіли йти.
<laughs> Да, я бачу все світерочки.
Вже похолодало, Світуля. Надо утепляться.
Да, а ну ось світерочки, а ну.
Світера дуже класні.
І юбки бачу, Леся. Давай вибираємо щось.
А ось такі, а ось які отримали.
Я бачила, я ж не що я.
Махерчик ось такий бомба вообще.
Махерчик, да, слухай, ну я цей махерчик уже хочу. Махерчик.
Бомба вообще, бомба.
Ну, махерчик уже хочу.
Світуля, джинсики тепленькі отримала.
Які джинсики тепленькі, пошли джинсики тепленькі. А ну то радіо трошки виключить, бо я не чую нічого.
Такі, що, такі, що не треба потрогати вообще.
Та я бачу, що і колготи не треба, носки взула і ділися, хлопчики, да?
Тепленькі, класні. Вообще супер. І свободненькі такі.
Ага, ну хорошо, тоді я вас поняла.
Дуже класні.
Давайте світерочки, будемо щось дивитися.
Есть такой махер под горло, есть такой вот три четверти рукав.
Коротенькі.
То їх треба всі ж міряти. Що ж ви ставте, що я буду міряти?
Да. І ще кла- А є ще ось такі модельки класні, кстати.
Та що у вас не класно? У вас все класне.
Лаконічні.
У вас все класне, тому що ви класні.
Теж будуть круто. Дякую.
<laughs> Господи, звісно, і малинку можна.
Може, таку ярку малинку таку? <laughs> Да, да, да.
То їх треба наміряти. Оце взагалі теж хорошенька.
Це класно.
Так, ну а теж тулупчиком доділа собі, до хлопчиків прийшли.
Та красуня, боже, худенька вообще.
<laughs> Трошки є.
Уже надо эсочки брать, все.
Эсочки, все уже, все буде.
А що ви що нічого, що покажете ще? Що таке?
Показуй.
Що таке? Що ви розтірялися?
По курткам,
Є отакі.
Курточки, я бачу куртки, пуховики, да, я вже бачу, ви дуже великий вибір.
Света, курток, курток багато, дуже класні. Є такі класні оверсайз отримали, подивіться це.
Я за вами все наблюдаю. Ви що думаєте, що я ж нічого не бачу?
Це, це пуховик, є чорний і шоколадний, дуже класна моделечка.
Да.
Угу.
Вже ж холодно.
Так, це що у нас?
Є ось такі, дивіться, на щас, демісезоночка, дивіться, на підкладі йдуть, дуже класнючі, подивіться.
Оця класна, оця дуже-дуже. Ну це треба все нам... Да, отаку я наміряти візьму, і світер той
Супер вообще, супер бомба.
А є отакий ще
коричневий теж є.
Світерочок, да.
світлочок.
Ага.
Світуля.
Світерочки ще.
Який?
Отак.
Так, а ну який? Да, да.
Отакого плану. Він є ще в шоколаді.
Леся, а дивися, візьми поміряти, такий поміряти.
Біленький.
Ну давайте, щоб я, мені треба все наміряти. Ви знаєте, що я наміряю і вдіваю. Воно у мене лежить, лежить, тут знайшла і вділа. Так, що цей маліновий класний. Оця курточка дуже, от, да?
Прикольно вообще.
Да, куртка дуже класна.
Курточка, так. Джинси є, багато, дуже великий вибір.
Дуже класна.
Та що у вас тільки тут немає?
А джинси ще є така кругова резинка, дуже класна.
Ага. Отакі, да? Ну, от які, давайте, ну де я поміряю, візьму, візьму, поміряю.
Дуже, дуже тепленькі. Дуже класні.
Так, дівчатка, рубашка з курткою, зараз модні, отакі кофточки модні.
Також костюмчик.
Що там кофти білі ще є, які чи сірі, чи нема вже?
Усі ще кофти класні.
Кофти ті махерові є, що я брала? Ні, оті,
Махерові, да, ті
Там пару штук
що висять.
ще є, пару штук.
осталось. Костюмчики, Свет, дуже класні, дивіться.
Усі теж класні.
А нічого, що такий зелений костюм у мене вдома. Я його сьогодні одіну покажу, він у мене вдома є.
Дома, да, я знаю. Супер вообще.
Він супер класний, да, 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 супер.
Кривляється.
Ось таке, оце, оце Лесі буде класно.
Що, хто кривляється? Хто кривляється? Який?
Оце, оце Лесі буде класно.
Ну щось таке тепле.
Жилетка і така куртка.
Ну дайте, хай поміряє вона вдома.
Поміряй.
Бери, бери додому, поміряєш її.
Там шоколадним красиво, ну покажи.
Є в шоколадному кольорі.
Шоколадна мармеладна.
Здесь ще немає.
О, ця красива.
А, вон є ще по- по- якраз під костюм Лесі.
Ага.
А, кстати, костюми це теж у вас брала.
Ось.
Це ваші.
Прошлый год, да?
Так?
А є такі, от, от між, я хочу, знаєш, що сказати, от такий костюм привезіть.
У мене і чорний такий, і цей.
От, а у мене був чорний, штани є, куртки немає, кофти немає.
Є отакий класний, Світуля, на мутоні.
А ну, отакий, а я, а ну, який ще є?
А ну оце.
Світуля, є отакий на мутоні.
У мене очі розб- розбігаються з ваші мутони, не мутони.
Тепленький, тепленький.
Тут я не знаю, яку ту камеру включити. Я ще бачу, дівчатка, юбка плісіровочка.
Дуже класний. Вона книжка, да, він диви, є.
Я на неї подивилась. Дівчатки, ви знаєте, де вони? Вони обалденно класні.
Ось класні.
Дуже, дуже вони класні. Юбка плісіровка, до речі, дуже.
Ось вона на манекені.
І під нею цей світерочок.
Б- Огонь. Дуже класно.
Ну, давайте, я завтра якраз їду в Яремчу, я в ньому і поїду цим.
О, це буде супер.
Ну, мені дуже подобається, правда. І завтра я в ньому поїду в Яремчу. А світерок давайте підберемо. Одним словом, дівчатка мої, ми знаходимося у наших хлопчиків, де наша рибулька.
Зараз підберемо строчку.
Прийшли, рибку заказали, хлопчики вас оділи, і ви просто пішли.
Оділи.